Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від монгольської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плавити славу і честь твоїй нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба. Помсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, лише з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечніший чин, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайну. Змагатимеш до сили, слави, багатства і простору української держави.
Новий націоналістичний рух консолідується, і я вірю, що утвориться нове ОУН, яка здолає москалів і пройде новим хрестовим походом, і виконає наказ проводу Організації українських націоналістів від сорок другого року «Свободу народам, гідність людині».
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!